Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, ну і, звичайно ж, поширювати, не без того. Так, давайте поговоримо про м, ту допомогу, так, яку виділила Велика Британія для України, для того, щоб вона могла відбити навалу цієї орди московитів-андрофагів на Україну. Так, чому це так відбувається? Ну, давайте трохи повернемося назад. Так, як кажуть, я завжди пропоную ретроспективний аналіз для вас, тому що, ну, так наука нам каже про те, що як воно було, так воно є, так воно і буде, якщо глибше копнути. Тому треба дивитися, як воно було колись. Тому що, ну, так влаштований світ, він розвивається за синусоїдою, кажучи науково, знову ж таки. Так ось, повернемося трошки назад і згадаємо, як же московити-андрофаги, які не знають історію ні свою, ні чужу, тому що в них все крадене, так раділи з того, що пішов відомий Джонсонюк. Так, Джонсон, такий прем'єр-міністр, який був і є великим другом України, ну, людина честі, так скажемо, так, підтримати тих, на яких напали. І вони тут прийшов е, Ріші Сунак, походження із Індії, і вони е, дуже сподівалися на те, що Індія, яка е, завжди купувала зброю у Московії і була на неї орієнтована, а Україна продавала зброї е, ну, ворогу Індії, Пакистану, то таке було в Індії відношення до України. Ну, в крайньому разі, у е, верхівки її.
Але ж індуси завжди з пієтетом відносилися до України і українців. Це ж теж треба пам'ятати і, і знати про те. І я вам нагадую, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік, знову ж ретроспективний аналіз здійснюємо, коли індійський космонавт радянською ракетою був виведений у космос і потрапив на космічну станцію радянську. Індуси вимагали, щоб це відбувалося з'єднання цієї космічного корабля із тією місією, яка знаходилася на орбіті, станцією космічною, над територією України. Ну, здавалося б, навіщо? Яке має значення? Це тільки лишні проблеми. А коли це відбулося, вся індуська преса Індії просто ридала. Про в захваті знаходилася. Індійський космонавт з'єднався у космосі із космічною станцією над нашою прабатьківщиною Україною. І вони правильно, абсолютно, вони знають те, що не знаємо ми. Чого в нас не викладають, ну така ж наша історія. Ну, ми знаємо, і така наша освіта, ми знаємо, які вони. Так, вони совкові <laughs> донині залишаються. Там треба все переписувати, все переробляти. Хто буде? Там такі люди, що <laughs> яким треба визнати, що вони все своє життя, всі їхні ті досягнення наукові, всі їхні публікації, монографії, підручники нічого не варті. Життя пройшло даром, пішло, кажучи науково, коту під хвіст. Так, то хто ж це визнає? Отже, індуси завжди знали і знають, я вам там, говорячи про українські стародавні ще і, і арійські прізвища, вам називав. Ну подивіться, в мене там же ж багато е, відео про українські прізвища всіх періодів розвитку України. Трипілля, далі. Далі, скіфи, і скіфські є, ну я ж вам називав, от, Передерій, на Полтавщині поширено, і не тільки, Пере, Передрій, Передерій, Передрая, Скіф Заморський, так. Так, і, а скільки прізвищ у нас, які йдуть від індійських каст і так далі. Отам мені підказують мої глядачі і слухачі, каже, прізвище мого батька там Махаріші, <laughs> так. Ну, Маха великий, Ріші, мудрець, людина, пророк, із села людина і українського таких, таке прізвище має, він не знає. Це ж тисячі років тому було все. Ну от ми маємо зараз Ріші Сунака, так, прем'єр-міністр Індії, Ріші на санскриті. А санскрит там донині не можуть розібратися, він найближчий до української мови чи до литовської. Так. Отже, на санскриті це мудрець, людина, яка досягла досконалості. Так, ім'я таке в нього. Ніхто ж на це чомусь не звертає уваги. Ну, ми звернемо, ми ж все-таки і е, на духовні речі звертаємо, не тільки на якусь прагматику з вами на цьому каналі. Так ось, Ріші, <laughs> так, він був не гірший для московитів, не кращий для московитів, а гірший. Мало того, він має вплив на Індію, так, яка вже там десь починають проскакувати такі повідомлення, що Індія починає допомагати Україні. Я не здивуюся, абсолютно не дивуюся цьому, якщо це е, так, що це десь там на е, якомусь секретному рівні відбувається. Ну, подивіться, прем'єр-міністр Великої Британії, індус за походженням, та ще із таким іменем, <laughs> так, мудрець, людина, яка досягла просвітлення. Так, то цей зв'язок між от її Британською імперією, яка, ну, в значній мірі принесла е, ну, цивілізацію у, у Індію, Індію, так, він е, поглиблюється, розширюється через це. Так. Тому що наш індус із таким іменем і став прем'єр-міністром Британської фактично імперії. Це ж, ну, <laughs> скажімо так, для Індії дуже е, велике щастя реально, так. Це показує про те, що е, вони ж вийшли від нас. Я вже не кажу, ну чому це не у нас не, Повідомляється, наводиться в підручники. У нас же там вже в районі Кременчука і ступи від, індуїстські відкопали е, наші археологи, і все таке інше. Ну, про це ж треба говорити. Про, е, добре, що вони знають про це. Але ж ми ж повинні, коли вони приїжджають сюди до нас, то наше керівництво повинно їм про це нагадувати, говорити про це на конкретних прикладах і возити до тих археологічних розкопок, показуючи наш зв'язок. Це зараз найбільша держава у світі за чисельністю населення, країна, яка бурхливо розвивається і е, ну, скоро пережене Китай. Чому ми е, не працюємо в цьому напрямку? Ну, я підказую, так. Для цього існує цей канал. Я ж все-таки науковець і е, все життя займався е, дослідженням України. А коли ти і працюю на кафедрі географії України, то коли ти починаєш досліджувати Україну, то перед тобою відкривається весь світ. Чому? Тому що всі індоєвропейські народи вийшли з України. Вся біла раса вийшла звідси, потім поширилася по е, території нашої планети, включаючи і е, індоєвропейців, тобто індусів, які е, теж генетично нам е, набагато ближчі, ніж московити андрофаги. Це ж очевидно, але наша історія мовчить. Так ось, е, оцей е, приклад Великої Британії, оцей приїзд Ріші Сунака до е, Києва, це е, величезна і ще до кінця не усвідомлена нами і світом подія, яка полягає в тому, що е, англосакси в останні століття завжди слугували прикладом для всього світу, е, прикладом цивілізаційним, прикладом, що треба і як треба робити. І, мабуть, не випадково вони попереду зараз. Вони показують приклад всьому світу. Допомагайте Україні. Кожен чим можете. Це ваша матір, це прабатьківщина людства.